Привіт! А ви коли-небудь замислювались, що цукор можна вважати першою універсальною валютою цього світу? Ще до появи нашої цивілізації рослини використовували цукор у вигляді глюкози, фруктози, сахарози та крахмалю як спосіб зберігання енергії сонця. Але вони пішли трохи далі і почали платити цукром тваринам та комахам за їхню допомогу. Давайте на прикладах. Шовковиця хоче, щоб її насіння розсівалось далеко. Щоб залучити птахів, вона додає цукор у свої плоди. А птахи їдять плоди і розсівають насіння. Або от липа потребує запилення. Щоб привабити бджіл, вона виробляє солодкий нектар. Бджоли збирають нектар, переносять пилок і допомагають рослині розмножуватися. До речі, бджоли теж заощаджують цукор, перетворюючи його на мед. Рослини навіть вдосконалили свою валюту. У плодах цукор захищають вітаміни та кислоти, щоб вони не псувались і могли довше чекати на свого розповсюджувача. Це робить їх ціннішими для тварин, але дещо дорожчими для рослин. У нектарі цукор рекламують за допомогою приємного аромату. Це теж витратно для рослин, але без цього важко залучити комах. Мед, який роблять бджоли, майже не містить вітамінів чи аромату, бо бджолам не потрібно нікому платити. Але мед – це справжня концентрація енергії, тому в дикій природі за нього часто йде боротьба. Люди теж колись використовували цукор як валюту, коли бракувало звичайних грошей, але це вже зовсім інша історія.